Так, доброго дня, шановні колеги. Радий всіх вас бачити. Давайте проведемо реєстрацію і будемо розпочинати наше засідання. чотирнадцять членів виконавчого комітету зареєструвалося, засідання повноважне. Необхідно сформувати порядок денний. У нас є двадцять вісім питань в загальному порядку. Далі з двадцять дев'ятого по сорок четверте питання, які йдуть від служби у справах дітей і містять інформацію з обмеженим доступом. І маємо додаткові проекти рішень. Перше додаткове питання про внесення змін до бюджету. Ми його поставимо після другого. Перше додаткове після другого загального. Друге додаткове від Бориса Анатолійовича, директора департаменту економічної політики. Ми його поставимо після восьмого питання. Друге додаткове після восьмого. І далі знову йдуть питання від служби у справах дітей, які містять інформацію з обмеженим доступом, і ми їх поставимо в кінці, після сорок четвертого питання. Питання з третього по одинадцяте після сорок четвертого. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Перше і друге можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
Такі питання скандальні.
У нас немає таких.
Які цікаві.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Перше питання додаткове. Доповідає Єлова Лілія Анатоліївна. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
Та нема, вже поговорили з вами.
За чотирнадцять рішення прийнято. Третє питання. Чи є необхідність доповідати?
А третій.
Загального, загального. Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Четверте і п'яте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає заперечень. Ставлю на голосування.
За чотирнадцять рішення прийнято. Шосте і сьоме можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Шосте, сьоме і восьме, перепрошую. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять. Рішення прийнято. Друге додаткове питання.
А не можна не спішити?
Ми не спішимо. Друге додаткове питання.
А, а, а яке це друге до Ясно, ясно.
Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
А я перепрошую.
Грант.
А можна позашкола, можна, ну, ну тепер. Ну, хоч щоб розказали, ну, будь ласка.
А вже проголосували питання. Борис Анатолійович, закінчиться засідання виконавчого комітету, розкажете. Олегу Станіславовичу. Так, далі рухаємося. Дев'яте питання. Загальне. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
А в цьому нема безкоштовного проїзду членам виконкому?
Немає. У вас є автомобіль, для чого вам безкоштовний проїзд? тринадцять за. Рішення прийнято.
Круто.
Так, десяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Одинадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
Чекайте, я не буду, я
Ваш ж порядок денний є на електронній пошті.
про допомогу жителям.
За тринадцять рішення прийнято. Дванадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає.
А я, я перепрошую, а можна за- запитати, скільки в нас матерів е, героїнь, якщо можна, в е, цьому, як вірно сказати, зареєстровано чи...
Ставлю на голосування. В громаді?
Да, в, в громаді
Є у вас інформація, Вікторія Марківна? двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, ось це мало, мало
Дякую. Так, ставлю на голосування.
агітувати треба. Ні.
Ні, що ж агітувати?
А мати героїнь у нас три не більше, да?
Так, чотирнадцять за. Рішення прийнято.
П'ять
З тринадцятого по п'ятнадцяте питання можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
Швидко, все йде, давайте трохи.
За чотирнадцять рішення прийнято. шістнадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
шістнадцять, плану діяльності.
За чотирнадцять рішення прийнято. сімнадцяте і вісімнадцяте питання можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення прийнято. З двадцятого питання по, по двадцять сьоме питання можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За дванадцять рішення прийнято. двадцять восьме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені службою у справах дітей. Прошу осіб, які не мають права знаходитись під час розгляду вказаної категорії питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.